Василю Ліснічуку був тридцять один рік. Лучанин загинув шістнадцятого травня під Слов'янськом на Донеччині. Однокласники, які прийшли з ним попрощатися, поділилися спогадами про Василя.
В десятій школі навчалися. Ну, до дев'ятого класу я навчався з ним. Типу, Вася завжди був такий е, компанійський, дружелюбний, молодий хлопець, дружина молода, дитина. Та війна, вона нікому не потрібна, вона жахливі речі. Молоді, талановиті люди, які тільки підіймати Україну, лягають за нашу свободу.
У Василя з дружиною дворічна донька. До служби у війську він працював водієм, добровільно пішов у Збройні сили на початку березня, каже його товариш Михайло Омелян.
Початком війни е, сказав, треба йти і все, захищати Україну. А так, скільки раз не бачили, завжди веселий був, ніяких своїх емоцій не показував, бо треба так треба і все.
сорокасемирічний Костянтин Кіц, з яким сьогодні прощалися у Свято-Троїцькому соборі, загинув сімнадцятого травня поблизу населеного пункту Яковлівка Донецької області. До Зе Ес У чоловіка мобілізували восьмого березня.
Він все покинув, він, не думаючи, залишив камеру і поїхав. Ми спілкувалися тижня два тому ще з ним. Йому було непросто останні дні. І нам непросто, тому що він далеко, ти тут, і ти не знаєш, як можна допомогти нашим хлопцям, аби вони зберегли життя. Не хочеться, щоб хлопці гинули.
До війни він працював відеооператором луцького телеканалу «Аверс». Віддати останню шану йому прийшли колишні колеги Анна Бліннікова та Ольга Бондаренко.
З Костю пов'язано дуже багато смішних спогадів, дуже багато приказок, які ми самі придумали на Аверсі і могли, могли використовувати і між собою. Мені шкода, шкода, що він пішов.
Прийдеш на роботу, Костя щось таке скаже, і ти вже, не знаю, посміхаєшся. Знав і вмів це зробити, знав, як це зробити. Да, дуже, дуже сумно, що війна забирає таких позитивних людей, а водночас вдячні йому.
Колеги Світлана Васильєва і Наталія Поліщук згадують про нього як про позитивного чоловіка і хорошого сім'янина.
Він був дуже веселий, такий позитивний. Ми всі його дуже сильно любили і завжди будемо пам'ятати.
Дійсно любив свою сім'ю, любив свою дружину. Він, в нього ніколи не було ні поганих думок, взагалі ні поганих розмов. Він от дійсно був таким сім'янином. І це просто завжди відчувалося в розмові з ним. От, ну, я, мені дуже хотілося б, щоб його дружина знала про те, що він говорив про неї завжди нам усім.
Костянтина Кіца похоронили на цвинтарі у гаражі на алеї почесних поховань, Василя Ліснічука на кладовищі у селі Липини. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.